Мамуля, ти як? Ми з твоїм батьком вирішили що більше надамо тобі ні копійки. Насправді я дзвоню тобі, бо я одружуюся, мамо. Говорила з Бенуа по телефону. Що, мабуть, гроші знову просив. Він одружується. Маю пропозицію. Щось смаженим пахне. Йде підстава? Ні, Ніякої підстави. Моя родина має повірити, що ти моя наречена. Відпочиваємо в готелі, усе оплачено. І якщо все вдасться, мама запропонує мені гроші на весілля. Секс буде? Ні, цього не треба. Спокуха, все нормує. Треба вийти, мені зле. Куди вийти? Я хочу вийти! Мадам, прошу вас, поверніться. Я зустрічаю сина. Він прилітає із нареченою моделью. Uh -huh. О, мамо, привіт. Дубана психопатка. Good... Ого, халупа, яка. Arms... Годі вже жерти декор. Наразі справи не дуже. Ти маєш вразити їх за вечерею. Елегантність та вишуканість. Mm -hmm. Це що за чагарник? Що? Сосо, вибачте, але треба щось робити з цим вінтажним жмуттям. Фіона, mm. Отже, ти модель. Фіона демонструє руки. Oh. Бачите оцю? Вона застрахована на сотні тисяч євро. Сотні тисяч євро? Серйозно? Це правда. Наприклад, це 50 тисяч. А так, уже 100 тисяч. So... Вона. Я oh. знаю. <різь> <різь> Будь моєю нареченою. <різь> що сталося з мамою? Ти сказав з нею подружитися, я це й зробила, але ж не таким чином. Чого гобісився. Сказав би сказав, що не чіпай маму ну, піпку у кіно з 9 січня.